Оздоровчий заклад «Берізка» знаходиться в селі Вонігово, в унікальному графському маєтку 19 століття. У 80-х роках тут вчилися діти, але майже 20 років будівля пустувала. 4 роки тому її відремонтували. Відтоді тут відпочивають і оздоровлюються діти.
Тут цікаво, ми їздимо на різні екскурсії, кожного дня щось цікаве.
А на екскурсії куди їздите? Де ви сьогодні були?
Сьогодні ми були у Вишкову.
Сьогодні в таборі є спальний корпус, баскетбольна та волейбольна площадка, а також поле для міні-футболу, дитячий ігровий майданчик з гойдалками і гіркою. На території «Берізки» знаходиться живий куточок, де живуть павліни, фазани, китайська пухнаста курка. За 4 роки існування закладу тут оздоровилися 4 тисячі дітей.
2013 році станом на сьогоднішній день оздоровилось 500 дітей. Зараз на даний час проходить восьма річна зміна і друга літня зміна.
Цьогоріч за кошти місцевого бюджету відремонтували спальний корпус, почали відновлення огорожі. Також укомплектували спортивну кімнату, закупили спортінвентар. На утримання оздоровчого закладу виділили майже 1 мільйон гривень.
Один з подальших проблем, які будуть в цього закладу, то розширення саме можливості прийому дітей. Цей заклад, з однієї сторони, він працює круглорічно, але саме оздоровча кампанія тут насичена, і ті умови, які сьогодні тут запропоновані, вони є, можливо, навіть взірцево показовими.
Вихованці «Берізки» відвідують архітектурні пам'ятки Тячівщини, бувають на екскурсіях в кращих куточках району та Закарпаття.